Привіт, любі діти! Я пані Осінь. Чарівниця все навкруг розфарбувала, історію про козаків для вас приготувала. Хто ж такі козаки? Слово «козак» означає вільний воїн. Козаки здавна захищали і боронили Україну від ворогів. Козаки мали свій острів на річці Дніпро. Називався він Хортиця. На острові була розміщена їхня фортеця Запорізька Січ. Кожен козак жив у власному маленькому будиночку, що називався курінь. По річці Дніпро козаки переправлялися на власноруч виготовлених човнах, чайках. Козаки були сильними і сміливими, а також хитрими. Вони вміли непомітно підібратися до ворога та перемогти його. Козаки були не тільки вправними воїнами, а й майстерно володіли музичними інструментами, танцювали та співали. З одягу козаки завжди носили вишиту сорочку, пояс, шаровари та чоботи. А також кожен козак обов'язково мав при собі шаблю, пістоль, ложку, сокирку та мішечок з порохом. А зараз пограємо в гру і перевіримо, чи запам'ятали ви, що потрібно козаку. Шабля чи м'ячик? Шабля. Пістоль чи машинка? Пістоль. Ложка чи лялька? Ложка. Сокирка чи кубик? Сокирка. Мішечок для пороху чи пірамідка? Мішечок для пороху. Молодці, дітки! Ось такими були справжні козаки. Їх прославляли, вірші про них складали, а ми з вами читали. Пропоную нам разом прочитати вірш про козаків. Чарівниця осінь свято принесла. Будемо ми святкувати День козака. Будемо пісні співати, танці танцювати. Наших козаків будем прославляти. Вам сподобався віршик? Пропоную вивчити його з батьками, а також до наступного заняття підготувати на вибір кілька шишок або каштанів, або горішків. А нам вже час прощатись. До зустрічі, друзі! З вами працювали Людмила Костянтинівна, Надія Михайлівна та Катерина Анатоліївна.